Привіт! Мене звуть Катерина, і це наш традиційний новинний дайджест, де я розповідаю, що нового сталося в культурі та на Харківщині за останні сім днів. Поїхали! Розробка харківської агенції «Аріва» потрапила до шорт-ліста фестивалю Каннських левів одразу в двох номінаціях. Британський гурт Hardwicke Circus разом з харківським гуртом «Оказія» вирушить в тур Україною. Міськрада замовила проєкт ремонту будинку, в якому знаходився старий хем і який був зруйнований російською ракетою. Активісти направили звернення до міськради з вимогою перейменувати вулицю Гаршина на вулицю Міська Барбари. На що міськрада викатила громадське обговорення, але замість вулиці Гаршина запропонувала вулицю Грайворонську, яка знаходиться в кількох кілометрах від центру. В метро Харкова розмістять плакати з віршами. Серед авторів Вікторія Амеліна, що загинула від російського обстрілу. четвертого липня в Харкові проведуть благодійний вечір для збору коштів на облаштування сцени укриття театру «Березіль». Фонд Нормана Фостера розробив проект наукового парку, який планують побудувати в Харкові. Видавництво «Основи» видасть повну версію інтерв'ю для журналу Rolling Stones письменниці та філософині Сьюзен Зонтаг. За тиждень на Харківщині розмінували понад двісті сорок три гектари території. Громадська організація «Символ» оголошує Open Call на виставку сучасного мистецтва «Покажіть свої документи», яка запланована в Єрмілов-центрі на осінь. Більше новин шукайте у нас на сайті. Нагадаю, що цей та інші випуски виходять за підтримки кав'ярні Coffee Divers. Робіть хороше, поганого не робіть і до побачення.